Світ змінюється. Змінюються вібрації світу, змінюються правила світу. Чому? Тому що весь Всесвіт хоче, щоб люди виходили з матриці і починали творити своє бажане життя. Починали створювати в своєму житті саме те, що вони хочуть. Якщо ви хочете дізнатися більше щодо того, як працюють закони матриці і чому їй вигідно, щоб ви із неї не виходили, подивіться фільм «Матриця», перша частина. І ви багато чого зрозумієте. Також ви можете подивитися фільм «Змінюючи реальність». Там також розповідається про те, як ми завдяки своїм вибір, виборам змінюємо свою реальність. <laughs> Тому що в залежності від нашого вибору створюється нова лінія нашого життя. Дивіться, наприклад, ви живете своє життя і щоденно ви вибираєте. І там є багато-багато таких ліній життя, розумієте? І в залежності, що ви обираєте, ви переміщуєтеся автоматично на ту лінію життя. І ще також дуже важливий стан ваш. Тобто, якщо ви <laughs> на позитивних вібраціях, на частоті любові, позитиву, вдячності, ви обираєте любов, позитив, вдячність, хороші емоції, радість, тоді ви е, переміщуєтеся на ті лінії вашої реальності, гілки вашої реальності, де є цього ще більше. Якщо ви ще більше критикуєте, кажете, як все погано, тоді ви переміщуєтеся на ще гірші лінії вашої реальності. Тому кожну секунду, кожен ваш вибір впливає на вашу реальність. Якщо ви в це ще не вірите, тоді спробуйте хоча б один день аналізувати свої вибори. Що ви обираєте? Ви обираєте те, що вам допомагає, чи те, що вас, навпаки, будемо казати, стримує для досягнення ваших цілей і намірів, бажань. Тобто, <laughs> ви розумієте. Тому ваші вибори дуже-дуже важливі. Дуже важливі. Але е, намагайтеся все робити у легкості. Тому що по книгі Зеланда, е, і я так вважаю, і це так і є, чим більше ви е, підвищуєте важливість, стримуєте прям контроль, намагаєтеся контролювати ситуацію, тим більше починається все псуватися. Чому? Тому що ви не в легкості, ви не довіряєте потоку життя, ви починаєте все стримувати і намагаєтеся все контролювати, а ви просто маєте йти по життю в довірі до Бога, до Всесвіту, до життя і до своєї душі.